Су тридцять п'ять, отой останній наш шматок. Останній літак, самий такий дорогий, самий крутий на Росії.
Сергій Науменко відламує шматок ворожого літака. Він займається створенням брелків з епоксидної смоли. Сувеніри згодом розігрують на аукціонах, а гроші скеровують для Збройних сил.
Сама смола, затверджувач, е- який цю смолу полімеризує. Ось. І собі наливаю в, спі-, в певному співвідношенні.
Згодом це перемішує і ставить у спеціальну ємність апарату, де з рідини виходить повітря, і заливає у форму.
Кладу цією стороною. От. А зверху вже буду малювати отакий вогник. Так от.
У цій формі суміш застигатиме два дні. Сергій показує, як згодом шліфує виріб вже на готовому варіанті.
І у мене така педалька для старту. От, і починаю кожну сторону обробляти.
Сергій з Маріуполя за фахом теплоенергетик. Вже під час навчання захопився створенням виробів з епоксидної смоли. Після початку повномасштабної війни виїхав з рідного міста. Спочатку подався до Дніпра, та згодом з сім'єю переїхав до Львова. Тут одразу почав шукати обладнання, щоб продовжувати займатися улюбленою справою.
Київський е, журналіст, ну, воєнний кореспондент Петро Шуклінов, він мене знайшов ще влітку, е, шукав майстра типу по зали-, по заливці смолою. У Львові то зустрівся з другом цього Петра, і він мені передав перші шматки від З Р К «Оса». Ну, типу, звичайна якась машинка, яка там стріляє. І попросив зробити десять кулонів. Я кажу, я зроблю двадцять з цього. Все порозбивав, в силіконові форми позаливав. І, ну, коротше, зробив брелки, всім все, все сподобалось, і вони їх розіграли і зібрали там одразу там тисяч п'ятсот і купили три пікапи.
Також, розігруючи власні вироби, зібрав гроші на дрон для брата дружини, який воює. Наразі збирає на ще один.
Ось, готово.
Іванка Дусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.